Всім привіт! Ви на каналі First Capital, і сьогодні я вам розповім, як обміняти українське водійське посвідчення на англійське. Я сам це зробив і з власного досвіду я вам розповім. Я вам розкажу, як заповнювати форму D один і на який поштовий код відправляти листа. Поїхали! Спершу ми зайдемо на ось цю ссылку і подивимось, на які водійські права ми маємо право. Тут є чотири питання. Поїхали, будемо дивитися. Чи являємося ли ми резидентом Британії? Так, і прожили сто вісімдесят п'ять днів. Так. Обмінюємо машину або мотоцикл. Так. Ось список стран, які мають право. Україна входить у цей список. Обираємо і обираємо країну нашу. І ось така відповідь є у нас. Перекладаємо. Дивіться, якщо ви склали іспит з водіння до двадцять восьмого грудня, ви маєте право тільки на автоматичну коробку передач. Якщо після або пізніше, ви маєте право на ручну та автоматичну. Це дуже уважно. В мене були ось такі українські права. Ось вони. Ось такі були українські права, і в них була тільки категорія B. І я, коли обміняв, до мене прийшли англійські права з категоріями відкритими мопед, мотоцикл, ван, легковий автомобіль та легковий автомобіль з прицепом. В мене є один, два, три, чотири, п'ять категорій з автоматичною коробкою передач. Уважно. Ось такі були українські з одною, а получив я один, два, три, чотири, п'ять категорій з автоматичною коробкою передач. Зараз Англія не входить в состав Євросоюзу, і вона має оновлені водійські права. Дивіться, тільки U K, а раніше були ось такі з флагом Євросоюзу. Дивіться.
Зараз вони виглядають ось так. Ваше прізвисько, ім'я, день народження, країна походження, дата, коли видані права, коли закінчується, ваш особистий код, ваша підпис, де ви живете, ваша домашня адреса. Так, тут вказана в англійських правах указана адреса, де ви проживаєте, і категорії, які відкриті. Ось як у мене. П'ять категорій. Щоб обміняти українське посвідчення на англійське, треба заповнювати форму D один. D один форму можна взяти у будь-якому почтовому відділенні Англії. Або вони лежать на полиці, або ви запитуєте у фахівця. Дайте мені, будь ласка, форму D один. Вона безкоштовна. Форма D один виглядає ось так. Дивіться. Це перша сторінка. Ось так воно виглядає. Це оновлена. Нова. Друга сторінка. Ось друга сторінка. Давайте подивимося, як заповнювати форму D один. Ось форма D один. Тут нічого не треба. Далі, далі, далі. Нічого не треба. Ось тут. Ви обмінюєте не англійські права на англійські. Ставите хрестик. Країна Ukraine. І де ви здавали тест на водійське посвідчення, пишете Україна. Далі. Ваша інформація. Містер або міс, місіс, прізвисько. Ось. Ім'я, дата народження. Потім ваша адреса повна, номер будинку або номер квартири, місто та вулиця. Далі поштовий код. Ось тут. Нижче ваш номер та електронна адреса. Тут нічого. Місце народження. Тут пишете. Тут уважно, ви ось тут дату пишете, коли ви в'їхали в Англію, коли вам поставили штамп. Ось тут заповнюєте. Далі.
Ось питання, вас спрашують, чи ваш зор є стандартом для водійського посвідчення. Ви ставите так. Наступне питання, чи ви носите окуляри або лінзи, і чи вони є стандартом для цього зору. Ви пишете Yes, якщо ви їх носите, або ні, якщо ви їх не носите. Organ Donation. Тут дуже цікаво. Тут у вас запитують, якщо з вами щось трапиться, дозволяєте чи ви використовувати ваші органи у майбутньому до трансплантації? Будь ласка, поставте хрестик. Переходимо на другу сторінку. Тут у вас запитують, чи є у вас проблеми з здоров'ям. Якщо є, ви ставите «є» та перечислюєте, що у вас є. Якщо ні, тільки ні, і більше нічого не, не треба. Дивіться, не треба. Тут я пізніше скажу. Далі. Це не для вас. Ось тут. Для українців тільки ось тут. В нас біо, біометричний я, я, ставите хрестик та записуєте свій номер. Ось тут. Далі нічого не треба. Нічого, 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 нічого. І тут нічого. Ось тут. Дата, коли ви заповнюєте анкету, ваша підпис та фотокартка. Ось дивіться, фотокартку ви робите у будь-якому відділенні, де є автоматичне фотографування. Я платив шість паундів. Стоїть ось така фотокартка. Ви її вирізаєте та ось сюди приклеюєте. Давайте дивитися далі. Тут ви ставите хрестик «ні» та «ні». Тут вказано, якщо ваше здоров'я погіршилося. Далі. Тут хрестик, що ви особисто підписали цю форму. Ось тут ви теж ставите хрестик, що ви вклали своє українське посвідчення, та хрестик, що ви вклали свої, свій ідентифікатор лічності, тобто ваш B R P. А ось тут фахівець на пошті, коли ви будете сплачувати сорок три фунті та п'ять тридцять вісім за послуги, фахівець напише код чеку та суму. Він сам напише та вкладе ваш чек у конверт. Це дуже важливо.
Підсумуємо, сорок три фунти я сплатив за права, п'ять тридцять вісім це за послуги і за марку нуль дев'яносто п'ять пенсів. Та ще шість фунтів за фото. Ось така получилась сума. Остання дуже важлива річ, який postcode треба вказувати для обміну українських водійських прав на англійські. Дивіться, є три варіанти, але ми обираємо ось, ось этот, ось этот postcode. Ось этот, ще раз я вам показую. Сміливо можете писати. Ось ні цей, ні цей. Третій. Дивіться, ось. Це наш postcode. Ось на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, воно вам було корисне, будь ласка, поставте міцний лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі!